І відпустити їх. І запросити, власне, на сцену наших нових учасників, які будуть говорити не стільки вже про превенцію, скільки по наслідки цих корупційних ризиків для лісової галузі. Шановні колеги, прошу вийти тих, хто повинен виступати, бо складається враження, що тільки у Офісу Генерального прокурора є що сказати, хоча я підозрюю, що не тільки. Да. Давайте тоді оголошимо, можливо, хтось відійшов. Власне, у нас на цій панелі буде виступати Борис Індиченко, керівник спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора України. Андрій Юдицький, детектив першого підрозділу детективів третього головного підрозділу детективів НАБУ. Дмитро Титор, заступник керівника управління з досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених працівниками правоохоронних органів та суддями, катувань, інших видів неналежного поводження з особами Головного слідчого управління Д Б Р. І Юрій Доліновський, заступник начальника другого відділу восьмого управління Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Власне, одразу хотів би звернути наших спікерів, що ми все-таки будемо намагатись трошки вирівнювати наш час, тому прошу звернути увагу і максимально намагатися не перебільшувати ваші виступи, ніж більше, ніж шість хвилин. Я розумію, що у кожного з вас багато кейсів і випадків, якими б ви хотіли поділитися, але я думаю, така ще можливість буде під час неформального спілкування і прес-підхіду. Добре, хотів би запросити до слова Бориса Індиченка, керівника спеціалізованої прокуратури Офісу Генерального прокурора. Прошу, пане Борисе.
Чутно? Так.
Так, є.
Доброго дня, шановні присутні. Я перш за все хочу виразити слова вдячності команді НАЗК за ініціативу у проведенні цього дослідження. Хочу подякувати всім, хто приймав участь у цій, цьому дослідженні. Нам, екологічним прокурорам, було дуже комфортно співпрацювати. Ми вважаємо тематику сьогоднішньої презентації і дослідження дуже актуальною дійсно, тому що на практиці стикаємось із корупційними цими ризиками і з наслідками, про які в нашій панелі ми зараз повинні з вами поговорити. Це питання наслідків, воно постало під час розробки, і тому трошки коротко розповім про наслідки для довкілля і для населення і наведу декілька практичних прикладів з нашої роботи.
Скажу, що протиправне вирубування лісів призводить не лише до втрати цілої сукупності екосистемних послуг, а це є і першопричиною повенів, ерозій та інших негативних для довкілля явищ, які відбувались в нашій країні, і прецеденти такі є. І це вже не кажучи про економічні збитки, які задає, зазнає держава від порушень законодавства у сфері лісокористування. Адже саме ліси, вони мають одне з найважливіших значень у збереженні сталості нашої екосистеми та збереженні нашого біорізноманіття. Ліси відіграють ключову роль при реалізації екологічних прав громадян, а також сповільнюють процес зміни клімату. В умовах війни, внаслідок якої знищується щоденно і вже не перший рік сотні гектарів лісів, завдання збереження лісів, підвищення лісистості та раціонального використання лісових ресурсів є більш ніж важливим і набуває дійсно стратегічного значення. Водночас держава зазнає втрат не лише від дій агресора, але й від внутрішнього ворога, тому що у той час, коли правоохоронна система зайнята і має додаткові виклики, які пов'язані із захистом саме державності, є люди, які намагаються використати цей момент в особливих корисливих, іноді корупційних цілях. Наведу трошки статистики. Минулого року сорок відсотків направлених до суду обвинувальних актів за фактами вчинення кримінальних правопорушень проти довкілля – це саме злочини, які пов'язані із лісовою сферою. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році розслідувалось майже вісім тисяч кримінальних проваджень у сфері охорони та збереження рослинного світу, з яких переважна більшість – це саме за фактами незаконної порубки лісу. При цьому найбільше та багатомільйонної, оскільки не тільки в грошовому еквіваленті воно вимірюється, шкоди завдають саме ті незаконні рубки і дії, де задіяно корупційний фактор, де має місце зловживання особами службовим становищем. Наведу декілька практичних прикладів. Так, в одному з кримінальних проваджень, в яких процесуальне керівництво здійснюється прокурорами Офісу Генерального прокурору, внаслідок протиправної вирубки сторічних дубів у Чорнобильському радіаційно-екологічному біосферному заповіднику було встановлено майже шістдесят мільйонів гривень збитків. А до складу вказаної злочинної організації, яка вже скерована до суду, входили не лише працівники лісової галузі, а також підприємці та співробітники поліції.
В іншому кримінальному провадженні, яке було направлено до суду нашими працівниками стосовно восьми членів організованої злочинної групи у складі працівників лісового господарства, було знищено понад десять тисяч дерев цінних пород, а сума збитків склала шістдесят чотири мільйони гривень. Особливої, як сьогодні вже зазначали, так би мовити, подвійної шкоди завдають незаконні рубки здорових дерев під виглядом проведення санітарних рубок. Нами було встановлено чисельні випадки, коли під санітарні рубки фактично відводяться дерева, які не є хворими, та одночасно значно занижується об'єм деревини, який буде отримано за результатами проведення таких рубок. Наведу приклад. Під час проведення огляду ділянок, відведених у санітарну рубку в одній з філій державного підприємства «Ліси України», нами було встановлено, що з відведених дев'ятсот вісімдесят дерев на загальній площі дев'ять гектарів лише половина підлягала санітарній рубці. Інша частина дерев була цілком здорова. Більш того, оглядом було встановлено, що дерева, які були виявлені дерева, які підлягали санітарній рубці, тобто були хворі, однак у рубку відведені не були, оскільки були нецікаві злочинцям, так назву їх. Такі дії напряму, на нашу думку, впливають на стан природного середовища, адже при цьому не локалізовується осередок, осередок захворювання, що надалі можна призвести до розповсюдження вказаного захворювання на інші дерева. І це вже не, не кажучи про зменшення надходжень до бюджету, так потрібних державі в умовах війни коштів, оскільки рентна плата за спеціальне користування лісовими ресурсами вираховується з об'єму деревини, а також з її класу. Також завдяки викриттю ще однієї корупційної схеми, пов'язаної з систематичним несанкціонованим втручанням у роботу е, у, за неправомірну винагороду працівниками державного підприємства «Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр» в роботу єдиної державної системи електронного обліку деревини, яку вже сьогодні згадували, е, метою цього втручання було подальше її привласнення. Нами було виявлено злочинну групу, яка змінювала дані в цій системі, і це призвело, викриття цієї схеми призвело до того, що обсяги продажу необробленої деревини середньомісячні на біржі зросли на шістдесят чотири тисячі кубічних метрів, що еквівалентно майже сто дванадцять мільйонів гривень на місяць, чим нами було істотно зменшено тіньовий обіг деревини. Наразі досудове розслідування вказаного провадження триває, ми готуємо подальші процесуальні рішення. Звичайно, що негативні наслідки у сфері у лісовій сфері не пов'язані виключно із вчиненням кримінальних правопорушень. У деяких випадках це безгосподарність, відсутність дієвого контролю за збереженням лісу тими суб'єктами, які б це мали робити згідно закону, також бездіяльність органів влади на місцях. Наведу декілька прикладів і буду завершувати свій виступ. На території Рівненської області з дві тисячі восьмого року не оформлювалися речові права на лісові ділянки площею майже десять тисяч гектарів, що раніше перебували у користуванні спеціалізованого сільськогосподарського виробничого кооперативу. Лише після позову прокурора обласна військова адміністрація розпочала роботи щодо реєстрації речових прав на землі лісогосподарського призначення, а відповідно і подальшого охорону вказаних лісових ресурсів. У той же час, внаслідок відсутності тривалий час охорони лісу, тільки протягом останніх п'яти років було виявлено десятки фактів безконтрольних незаконних рубок на цих ділянках. Враховуючи відсутність осіб, які повинні були похоронювати ліс, все одно було скеровано до суду дванадцять обвинувальних актів за фактами рубок на вказаній місцевості. Також прокурори екологічної прокуратури комплексно реагують на факти бездіяльності органів місцевого самоврядування щодо віднесення тисяч гектарів самосійних лісів, які наявні в нашій країні, та перебувають здебільшого на землях сільськогосподарського призначення до самозаліснених ділянок. Минулого року вже заявлено вісімдесят два таких позови, також робота тут триває. Відтак, не лише виявлення протиправних дій у сфері охорони та збереження лісів, а і запобігання таким діям є вкрай важливим питанням, вирішити яке комплексно неможливо без ідентифікації наявних корупційних ризиків, які перелічені у представленому сьогодні дослідженні. Я вважаю, що нашим з вами одним з першочергових завданням є координація роботи всіх уповноважених як правоохоронних, так і контролюючих органів з метою щонайменше мінімізації ризиків, а взагалі хотілося б досягти того, що через зміни до законодавства подолати ті ризики, які сьогодні ми з вами тут обговорюємо. Дякую.
Дякую, пане Борисе. Дякую за системний погляд, коли ви дивитесь не тільки з позиції наслідків соціально-економічних, а й ще, власне, для довкілля і, власне, на якість постачання потім українцям екосистемних послуг. Зараз хотів би продовжити цю тему, перейти до наступного нашого доповідача. Хотів би запросити Андрія Юдицького, детективу першого підрозділу детективів третього головного підрозділу детективів НАБУ. Прошу, пане Андрію.
Доброго дня, колеги.
Ваші шість хвилин.
Доброго дня, колеги. Дякую Національному НАЗК за запрошення. Дивіться, перш за все хотів би сказати про нашу підслідність, тому що вона дещо відрізняється від підслідності наших колег, і в зв'язку з чим е, наша робота з, з, з правопорушеннями в лісовій галузі дещо специфічна. НАБУ протидіє кримінальним корупційним правопорушенням, які вчинені вищими посадовими особами, уповноваженими на виконання, на виконання функцій держави та місцевого самоврядування. НАБУ розслідує деякий обмежений перелік кримінальних статей Кримінального кодексу України. Така підслідність дає можливість зосередитись нам на топ-корупції, системній корупції в багатьох галузях, в тому числі і в лісовій. Ми маємо позитивний кейс. У двадцять третьому році НАБУ і САП завершили досудове, завершили слідство у справі щодо вимагання та одержання неправомірної вигоди у розмірі три і сім мільйона доларів США та десять і вісім мільйонів євро екс-очільником Центрального органу виконавчої влади з питань лісового господарства. Слідством встановлено, що станом на, на дату отримання цієї неправомірної вигоди вона сягала сто, більше ніж сто сорок один мільйон гривень. Колишній голова Держлісагентства ліс, е, одержав у період з одинадцятого по чотирнадцятий рік від низки іноземних компаній в обмін на пролонгацію е, договорів е, поставки деревини, звісно, через посередників. Е, і е, кошти надходили у вигляді оплати за нібито маркетингові послуги, після чого відмивались через ряд пов'язаних юридичних осіб за кордоном. Я до чого це? Кейси є, але вони більш такі масштабні і е, в зв'язку з цим я просив би колег з інших органів, які мають можливість е, працювати, як в нас кажуть, більше на землі, е, комунікувати з нами в тих провадженнях, де потенційно або може бути наша підслідність, або є наша підслідність. Звісно, питання підслідності – це питання компетенції прокуратури. Тому ми відкриті, ми відкриті для правоохоронних органів наших колег, для комунікації, в тому числі обміну інформацією в межах процесуального законодавства. Ми відкриті для суспільства, відкриті для громадських організацій. І якщо відійти так від офіційної частини, я бачу в залі присутні і активісти, і громадські діячі. І вони у нас з колегами от спитають, знаєте, де підозри? Та? Да, я погоджуюсь, те, що було сказано раніше, не так все просто, але тим не менше ми готові до співпраці, і це запит не тільки активістів, це насправді запит суспільства. Ми його бачимо, ми над цим працюємо і будемо раді, якщо інформація буде надходити і від вас в тому числі. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Рухаємося далі. Власне, хотів би запросити третього доповідача Дмитра Титора, заступника керівника управління з досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених працівниками правоохоронних органів та суддями, катувань, інших видів неналежного поводження з особами Головного слідчого управління Д Б Р. Прошу, пане Дмитре, ваші шість хвилин.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, шановні учасники заходу. Перш за все, хочу висловити слова вдячності Національному агентству з питань запобігання корупції за підняття цієї важливої теми, за запрошення, де я буду мати можливість донести вам деякі результати роботи і певні напрацювання органів Державного бюро розслідувань у цій сфері. Хочу нагадати, що ліси є одним з національних багатств України, їх загальна площа становить більше десяти мільйонів гектарів, тому це питання, воно дуже важливе на сьогодні, незважаючи на те, що наша країна знаходиться в стані війни і піддається неспровокованій збройній агресії з боку Російської Федерації. В силу виняткового значення для екосистеми та всі, всього живого, лісам та іншим природним ресурсам на законодавчому рівні надано найвищу правову охорону. Однак, незважаючи на це, маємо суттєві проблеми, в тому числі і корупційні прояви в цій сфері, в цій галузі. Зважаючи на це, питання забезпечення належного використання лісових ресурсів, а також запобігання порушень вимог законодавства у вказаній сфері виходить на перший план діяльності як контролюючих органів спеціалізованих у цій сфері, так і правоохоронних органів, до яких відноситься також і Державне бюро розслідувань. Нами на постійній основі вживаються заходи щодо запобігання, припинення, виявлення, розкриття та розслідування кримінальних правопорушень, вчинених у цій сфері. Я не вважаю за потрібне наводити статистичні показники нашої роботи, оскільки ну, це сухі цифри. Я наведу лише деякі кейси, які дійсно на слуху, які мають, я вважаю, значення, які свідчать про реальну боротьбу з злочинними проявами у лісовій галузі. Хочу сказати, що де, дещо перед прикладами, що основу таких правопорушень у сфері лісової галузі складають насамперед правопорушення, вчинені працівниками Державної лісової охорони, які є працівниками правоохоронних органів, тому це відноситься до підслідності Д Б Р. Типовими випадками є перевищення службових повноважень під час видачі лісорубних квитків, заниження кубомаси деревини під час відводу ділянок в рубку та як наслідок створення необлікованих надлишків лісопродукції, які реалізуються поза бухгалтерським обліком.
Це невжиття заходів щодо запобігання нестач заготовленої лісопродукції, укладання фіктивних угод щодо виконання робіт із заготівлі деревини, ну і, звісно, отримання неправомірної вигоди працівниками лісової охорони. Одним з прикладів, це в січні минулого року до суду скеровано обвинувальний акт за рядом статей Кримінального кодексу відносно колишнього директора Д П спеціалізоване лісогосподарське агропромислове підприємство Камінь-Каширська агроліс, де е, внаслідок дій злочинних якого бюджету було спричинено збитки на суму понад двадцять з половиною мільйонів гривень. Також у червні минулого року до суду скеровано обвинувальний акт, в тому числі за легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом, за перевищення службових повноважень, за обвинуваченням директора Цуманська Пуща та власника одного з суб'єктів господарювання, які організували незаконну порубку дерев різних пород, внаслідок дій яких державі спричинено збитки на суму понад двадцять один мільйон гривень. Крім того, у листопаді минулого року завершено досудове розслідування відносно членів злочинної організації, серед яких був і керівник Д С П «Північна Пуща», двоє працівників поліції, три суб'єкти господарювання, які здійснювали незаконну рубку деревини дуба, орієнтовно на площі більше дев'яти гектарів, внаслідок дій яких державі було спричинено збитки на суму понад п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Одним із завдань, яке стоїть перед Державним бюро розслідуванням, є також виявлення та розслідування фактів вчинення корупційних злочинів. Ну, ви, мабуть, чудово знаєте цей кейс. Це е, минулого року в тісній взаємодії з прокурорами нами було виявлено е, факти незаконного збагачення колишнього начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства та заступника директора Поліського лісового офісу Д П «Ліси України». Загалом, за результатами обшуків, проведених в ході досудового розслідування, було вилучено е, коштів на суму понад сто вісім мільйонів гривень. Це був безпрецедентний факт.
Але я хочу сказати, що робота на цьому напрямку триває. У нас є ряд кейсів відносно працівників охорони лісової галузі, на жаль, але вони є. І робота в цьому напрямку продовжується. Я думаю, що найближчим часом ми будемо готові поінформувати суспільство про результати цієї роботи, оскільки зараз ще досудове розслідування триває, тривають експертизи. Як тільки вони завершаться, ми оприлюднимо ці результати. На жаль, ще раз повторюсь, вони будуть також досить сумні, оскільки, ну, ми маємо констатувати той факт, що корупція в лісовій галузі не тільки існує, вона, на жаль, ну, до певного часу про, про, як це сказати, процвітала. Да? Однак я впевнений, що і органи державної влади, і перш за все це спеціалізована екологічна прокуратура разом з іншими правоохоронними органами, в тому числі і з Державним бюро розслідувань, будуть докладати, докладають зараз і будуть докладати в майбутньому максимальних зусиль для того, щоб подолати це ганебне явище. І я вважаю, що цьому питанню слід постійно приділяти досить значну увагу. Ще раз хочу подякувати за організацію цього прекрасного заходу. І я думаю, що спільними зусиллями ми все ж таки можемо як подолати корупцію в лісовій галузі, так і докласти зусиль до реформування цього сектору діяльності. Дякую за увагу.
Да, дякую, пане Дмитре. З вашими настановами я зрозумів, що вам треба було завершувати панель, насправді, да, бо на оптимістичній ноті якраз закінчили. Хотів би надати останнє, але не менш важливе слово нашому четвертому спікеру на цій панелі, Юрію Доліновському, заступнику начальника другого відділу восьмого управління Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. І, напевно, Національна поліція, як мінімум за кількісним показником, точно працює з найбільшим обсягом правопорушень.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую НАЗК за можливість бути присутнім на цьому чудовому заході. Хотів би акцентувати перш за все увагу, що я представляю, власне, оперативний підрозділ в складі Національної поліції України. І, власне, до наших одних з пріоритетних завдань належить саме документування злочинної діяльності всіх осіб, які причетні до незаконних рубок і до розкрадання, власне, до зловживань в сфері лісового господарства. Хотів би акцентувати увагу, що наш підрозділ, він є представлений практично в кожній області України і по чисельності воно є досить Досить великим. Лише в дві, ну, якщо трошки до статистики, лише в дві тисячі двадцять четвертому році за матеріалами наших працівників було викрито понад двісті сімдесят кримінальних порушень, кримінальних правопорушень. В цих кримінальних правопорушеннях було оголошено про підозру двісті п'яти особам, з яких шістдесяти п'яти у складі організованої злочинної групи. По виявленим правопорушенням було встановлено понад шістсот мільйонів суми завданих збитків. Хотів би сказати, власне, що корупційні ризики в сфері лісового господарства, вони є досить, носять досить латентний характер. Починаючи, власне, від відводу, від відбору тих дерев, які необхідні зрубати, чи це санітарні рубки, чи це рубки головного користування, і закінчуючи реалізацією цієї деревини, її переробкою або експортом. Також хотів би, ну, власне, на даному етапі ми як практичний підрозділ в, в тісній взаємодії із слідчими органами, чи це Державне бюро розслідувань, чи це слідчі органи Національної поліції, знову ж таки при залученні спеціалістів Державної екологічної інспекції вже по зрубаних діля-, земельних ділянках досить важко по самому вже зрубаному пні визначити, яка, власне, це було дерево, яка там була кубомаса, чи воно було ділове, чи дров'яне і так далі. І, власне, наша основна задача – це документування всіх осіб, причетних, власне, до не-, до цієї незаконної рубки. Тобто, серед цих суб'єктів ми бачимо як представників Д П «Лісів України», а також інших лісокористувачів, так і суб'єктів господарювання, які є залучені, власне, до, до реалізації цих злочинних намірів, до проведення рубки, до проведення вивозу і подальшої реалізації. Хотів би ще також закцентувати увагу на тому, що безпосередньо продукт, саме незаконне зрубане дерево, воно в досить швидкому періоді часу переробляється різними пилорамами, і це унеможливлює, власне, встановлення подальшого походження цього дерева, з якої саме ділянки воно було зрубане, яка посадова особа відповідає, власне, за дотримання вимог в лісовому законодавстві і, і власне, за збереження цього лісу, цього лісового фонду. Хотів би також сказати, що ми більше говоримо про ліси України, але в даному контексті не потрібно забувати про ліси, які перебувають в комунальній власності, а також так звані військові ліси, які також, якщо ми говоримо про ліси України, то там, знову ж таки, якість цифровізації наданих послуг, вона на порядок вищому рівні, ніж в тих званих, так званих комунальних і військових лісах. Також, безумовно, що вже вжиті заходи з в напрямку цифровізації у сфері лісового господарства, вони, ну, такі як Т Т Н-ліс, електронний квиток, сертифікат про походження лісопродукції і так далі, вони є досить важливими і значно полегшують роботу правоохоронних і контролюючих структур з метою запобігання вже встановлених корупційним ризикам. Але, на нашу думку, ці, ці всі дані, вони лише, скажімо так, мають аналітичний характер в світлі нашої діяльності і спрямовують нас, як правоохоронні структури, в ті чи інші напрямки звернути увагу на які конкретні ділянки, на конкретних суб'єктів. І завершуючи свій коротенький виступ, хотів би сказати, що лише вжиття повного комплексу оперативно-розшукових і, і слідчих дій на етапі, починаючи від відводу ділянки в рубку і завершуючи її реалізацію, він дасть змогу в повній мірі забезпечити притягнення винних осіб до відповідальності і збору повного, повного всіх необхідних доказів. Дякую за увагу.
Дякую, пане Юрію. Подякуємо шановним спікерам нашого, нашої панелі. Да, можете зайняти ваші місця, але попросимо вас поки що далеко не розходитись, бо ми бачимо запит від наших шановних засобів масової інформації, бачимо, що є питання до наших правоохоронних органів. Тому прошу, займайте, але залишайтесь поки з нами.